Для того, аби допомагати російським військовим обстрілювати енергетичну інфраструктуру. Служба безпеки його виявила, Служба безпеки його затримала, затримали прямо на гарячому. Як він на свій телефон знімав один з об'єктів енергетичної інфраструктури і відправляв росіянам. Причому настільки примітивна схема його співробітництва, настільки примітивна схема його шпигунства, колабораціонізму, що він відправляв по вайберу фотографію, а вайбер же дуже легко навіть читається. Бачиш, це ж вайбер фіолетовеньке. Фіолетовий же колір – це вайбер.
Напевно.
Вайбер дуже легко читається спецслужбами. Це WhatsApp і Signal значно важче спецслужбам відслідкувати, хоча вже навіть WhatsApp, наскільки я знаю, спецслужби навчилися проламувати. Він відправляв по Вайберу елементарно фотографії, відео, де знаходяться об'єкти енергетичної інфраструктури, розвідував різні геолокації комплексів протиповітряної оборони, з'ясовував точність ворожих прильотів по цих енергетичних об'єктах, а потім гроші елементарно отримував на картку. Я не знаю, якого банку, це теж взагалі дуже просто за допомогою фінансового моніторингу відслідкувати.